Повість Івана Франка «Герой поневолі» отримала нову форму і вигляд. Графічний роман – так називають автори свою адаптацію. Цей новий тип літератури вже давно відомий у Європі. Він розрахований на візуалів, де сюжет передається більше ілюстраціями, ніж словами. Роман-комікс «Герой поневолі» став результатом клопіткої роботи із документами та архівами, кажуть автори.
Ми давно знайомі з прекрасним художником Михайлом Тимошенко, який теж іммігрант, можна сказати, у Львові, бо він приїхав з Румунії, я сам з Парижа. Ми з'єднали наше село, наше бачення, щоб народити такий твір. І ми протягом 2 років з перервами працювали над, скажімо, народження такого твору. І ми потихеньку стали навіть фанатами, франкознавцями, і можемо навіть як екскурсоводи тепер працювати у Львові.
Малюнки роману виконані у формі деталізованої чорно-білої графіки. Кожна сторінка передає динаміку та окрему сцену подій. Художник Міхай Тимошенко каже, така форма не випадкова, адже ця графіка передає значно більше змісту і деталей, ніж кольорова. Та й читачам книжка з чорно-білим друком є доступнішою у ціні.
Робити її мистецьку і сприймати атмосферу. Як чорно-біла фотографія, бо старі фільми, знаєте, як Чарлі Чаплін, старі фільми, вони мають свою атмосферу. Да? І відповідно ми хотіли берегти такий дух Львова, який нагадує тих часів, і не хотіли дуже яскраво, кольорово, не занадто попсово. Да? Ми зупинилися, сказали, давайте робимо все-таки мистецькі такі проекти, я думаю, буде цікаво.
Події в повісті дотичні до революції 1848 року в Австрійській імперії, зокрема у Львові. Барикади, боротьба, різноманіття поглядів та питання самовизначення і тоді, і зараз є на часі. Хоча автори зізнаються, таке співпадіння подій є випадковим, адже 2 роки тому не думали, що в Україні тема революції знову стане актуальною.